Запрошую вас походити сьогодні разом з гарбузом по городу і намалювати овочі. Овочів у нас дуже багато, всі вони дуже смачні та корисні, і їх треба їсти всім людям, щоб бути здоровими, бо в овочах є вітаміни. А ось як вони ростуть і де вони ростуть, ми можемо подивитися, як переглянемо мультфільм «Ходить гарбуз по городу». Тож приємного перегляду!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ну що, пам'ятаєте, кого зустрів гарбуз? Так, ось ці овочі я вам пропоную сьогодні намалювати. Подивіться, які вони всі веселі, різнокольорові, всі посміхаються. Отож, починаємо з вами малювати.
Ну що ж, починаємо з вами малювати. Для роботи я почну малю... візьму фарби, кольорові фарби акварельні, водичка прозора у мене і пензлик малювець олівець, ну і, звичайно, аркуш паперу. Спочатку я намалюю гарбуза, бо в нас гарбуз головний герой. Гарбуз у нас, діти, помаранчевого кольору. Він схожий на кружечок. Ось такий у нас гарбуз, карапуз. Ось він ходить, гарбуз, по городу, питається свого роду. Чи ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ось який у нас гарбуз. Ось, бачите, гарбуз у нас має стебло, отаке воно в'ється, і має великий листочок, отакий величезний листочок у нього, щоб його прикривав. Ось листочок намалювала. Бачите, в нас листочок має форму сердечка, тільки перевернутого. Ось такі в гарбуза листочки. А це зелені гарбузові вуса. Вони всюди в'ються і на них потім другі гарбузи зав'язуються. Далі наш гарбуз зустрів кого, малята? Так, він зустрів огірочки. Огірочки у нас зеленого кольору, тому візьму зелену фарбу і буду малювати огірок. Огірок у нас ось таку форму має. Він продовгавистий, правда? Ось наш огірок. Але теж в'ється огірочок, тож макну пензлика і намалюю вуса огірочку, бо він, як і гарбуз, схожий трошки, у них листочок, бо огірочок теж прячеться за свої, між своїми листочками зелененькими. Ось який у нас огірок. Далі наш гарбуз зустрів іще морквицю, червону дівицю. Ось наша морквиця, вона має видовжене, видовжену форму, зверху вона товстенька, а знизу худенька. Ось яка морквиця наша. Бачите, овальну таку форму має, тільки потім крайчик видовжений, як трикутничок. І листочки в нашої морквиці, дівиці, ось такі маленькі, розходяться листочки. Ось, ось так вони розходяться. Ось яка у нас морквиця. Ну і, звичайно, ще сеньор помідор. А помідор якого кольору, малята? Правильно, червоного. Ось ми намалюємо кружечок червоний і зафарбуємо його. Помідори в нас
Ростуть вони не в'ються на кущі, тому і мають вони тільки маленьку гілочку, до якої воно при-, притягується. Ось, бачите, в мене трішки потекла фарба, тому я пензлика помию, добре відіжму. І тепер зайву фарбу я зберу. Ось у нас іще помідор. Хто в нас ще малята? Кого я не намалювала? Так, картоплю, бараболю. Бараболя в нас ж коричнева, тому намалюю її ось так, хай і вона буде на нашому городі. Ось така бараболя, а по ній є маленькі чорні крапочки. Але крапочки домалюю потім, як бараболя трішки підсохне, для того, щоб наша фарба не розтеклась. Ну що, малята, гарний вийшов у нас урожай. Подивіться, наш ще гарбуз. Тепер я його домалюю ось так от фарбами. Ось. І вийшов у нас справжній гарбуз, якого ми бачили. А огірочки наші теж мають червоні цяточки, чорні цяточки, зубчики. Це для того ж колючки, щоб вони або темно-зелені. Для того, щоб вони так себе захищають. Ось вони мають, бачите, огірок наш зелененький, має цяточок багато. Так, а морквиця, мов дівиця,
Гарно ви намалювали? Молодці! Дякую вам за увагу!